Збройні сили України продовжують мінусувати вагнерівців у Соледарі. Про ситуацію в місті розкажу вже в цьому випуску. Я Катерина Федотенко, ну а ви на фабриці новин. Наші захисники продовжують битися за Соледар. Так, 45-та окрема артилерійська бригада відправила на концерт до Кобзона щонайменше 25 вагнерівців, які сиділи в одній траншеї. Відео бригада опублікувала у себе в Telegram-каналі. На кадрах видно, як прицільним вогнем артилерії наші захисники мінусують окупантів. Ті намагалися атакувати позиції наших воїнів, але тепер атакуватимуть хіба що ворота пекла. Між тим, командир окремої тактичної аеророзвідки Збройних сил України із позивним «Мадяр» повідомив, що наші захисники знищили вже четвертий склад з боєкомплектами окупантів. Давайте подивимось.
О, який смачний запасик БК. Міни 120, стрілкотня, патрони, оливки. Давай, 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 бігом. Підходьте. Ой-ой-ой-ой-ой, бляха-муха, чуть-чуть. Не той двір. Ой, добре. Давай ще. Єс!
Українські військові перебувають в Соледарі і дають відсіч російській армії. Про це заявив спікер східного угруповання ЗСУ Сергій Череватий. Каже, ситуація така ж, як і вчора. Наша армія продовжує знищувати ворога. Тим часом самі російські окупанти у п'яному угарі визнають, що в Соледарі вже зовсім не радужно для них. Так, український блогер Едгар Миротворець, який спілкується в чат-рулетці, опублікував уривок зі стріму, в якому він розмовляє з російським військовим. Його особу вже підтвердили журналісти. Це чоловік на ім'я Антон Боус із Саратова, і він дійсно військовий. Тож окупант заявив, що воює в Соледарі, однак у місті все на букву Х. Синонім до слова «погано». Дуже погано. На запитання, чи взяли Соледар, він відповідає: Соледар взяли, але все погано. Пізніше блогер його ще раз питає, чи взяли місто, і військовий відповідає вже негативно. Нічого не взяли. Теж синонім до слова «погано». Я ж додам, що в так званій ДНР сьогодні знову заявили про окупацію Соледара. Вже третя це заява про захоплення міста всього за тиждень. Першою про освобождення так зване Соледара від мирного життя, інфраструктури та людей повідомила прес-служба засновника ПВК Вагнера Євгенія Пригожина 11 січня. Тоді він заявив, що в штурмі міста брали участь виключно найманці ПВК.
13 січня Міноборони РФ заявило, що місто захопили різнорідним угрупованням російських військ. Однак після публічної критики з боку Пригожина, мовляв, у вагнерівців хочуть украсть побєду, відомство підтвердило, що безпосередній штурм Соледара здійснювався силами ПВК Вагнера. Українська сторона заявляє, що місто тримається. В останньому зведенні Генштабу ЗСУ йдеться про те, що минулої доби українські військові успішно відбили атаки росіян у 20 населених пунктах. Одним із них є Соледар. Друзі, віримо та підтримуємо Збройні Сили України. Ви на Фабриці новин. Підпишіться і поставте лайк цьому відео.